Я вважаю, що Україна — це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди. Ми можемо з гамна і палок створити найкращий банкінг в світі, і всі це зараз побачили. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтити, що у нас куча проблем і так далі. Це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, суперкрасиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ.
Онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.
Що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банкінгів. І так можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, рашка все життя, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли, там на Колиму. При цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль, але Україна — це найкраща країна в світі. Україна за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вообще в ноль, і скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась, заслуговує на це. Я рахую, що ми вибрали, поняв, поколіннями, не тільки то, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили ссылки, голодомори, спалювання, скільки рашка пресувала нас. Заслужили. Надіюсь, це колись відбудеться. Ну, і не знаю, може, за це молитися просто треба почати.